Про що є запис, прибула в 19 годині і відповідно провела профілактичну бесіду, але з паном Броніславом Лозовим. Жодних правопорушень, а так само вчинення домашнього насильства з боку патрульної поліції в цей день зафіксовано не було. Значить, про що ще свідки ствердили нам? Свідок Науменко, про що я питав пана Броніслава, Мар'яна Рівна, яка дійсно, він ствердив, що вона була у нього на народження, вся негативна або протиправна поведінка пана Лисика полягала в тому, що він просив пана Броніслава виключити телевізор, який голосно говорив, коли вони знаходились за столом. В чому тут полягає правопорушення, пані Науменко не пояснила. І всі говорили тільки про одне, про квартиру чи хату, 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 яку подарував пан Броніслав панові Лисику. Жодних таких інших пояснень зі сторони пана. І ще вона ствердила, що він приїжджав до них і зупинявся, ночував. Ну це його право, він доросла людина. Якщо він приїхав, сіли за столом, посиділи, ну, відповідно він залишився ночувати. В чому проявлялась, власне, в цей день якась протиправна поведінка пана Лисика, свідок пояснити не змогла. Далі, як відомо мені з спілкування з моїм довірителем, в них взаємини були дійсно нормальні до часу повернення, значить, з лав Збройних сил. Оцей конфлікт, що він мав місце бути один раз, він пояснив, що він хотів зайти в ванну, пан Броніслав пояснив, що він знаходився в ванні. Ну і на цьому ґрунті між ними стався побутовий конфлікт. Ну це буває в кожній родині. Це не значить, що Лисик по відношенню до пана Лозового, який його є вуйком і хресним його мами, застосовував якесь постійно давлення, насильство і все решту. Вони вийшли конфлікт, значить, який переріс, значить, в їхню суперечку, каже, пояснював мені Лисик, перейшли в кімнату до пана Броніслава, значить, і знаходився телевізор, він задів телевізор, телевізор впав і розбився. Коли пан Лисик знаходився в цій ванній кімнаті, то приїхали поліцейські, відкрили, каже, я стояв, ну, якби так, як людина вбрана в ванну кімнату, і спитав, чого вони відкрили двері, поліцейські склали протокол і відповідно зробили отакий от припис. Після повернення з лав Збройних сил, на думку мого довірителя, в них так само були такі самі відносини, значить, мирного співіснування, так, співжиття. Він каже, я хотів допомагати все решту. Пан Броніслав чомусь не приймав моєї допомоги. І їм здається, що хтось з родини хоче претендувати на цю квартиру. Ви абсолютно правильно сказали, що дана квартира не є підставою для розгляду в даному судовому засіданні. Пан Лозовий може звертатися це в іншому порядку.
Але пояснює мій довіритель таким чином, що вони дійсно, він набув право власності у 2011 році. Це сталося, коли померла дружина пана Броніслава, в неї був ще один, в неї є син. І той син приїхав, претендував на квартиру. В цьому допомагав свідок, значить, Короткевич. Він заплатив, значить, компенсацію, яку хотів син. Син написав відмову, і таким чином вся власність, 2/3, яка належала жінці, перейшла до пана Броніслава. А пан Броніслав після цього зробив заповіт на пана Короткевича і після цього подарував квартиру пану Лисику. Я неодноразово також закликав пана Лисика бути більш толерантним, пояснюю йому. Він сказав, що так, він зрозумів і більше нічого такого, щоб я кажу, ну якщо перевіряйте, щоб ви витягували ті ключі, коли ви заходите, щоб ви не допускали якихось там, ну, кожен хоче порядок. Пан Броніслав має свій усталений порядок речей. І я просив, щоб як вже так от є, хай буде, не треба того ремонту робити, не треба робити якихось таких перестановок. Це якраз і є підставою для їхнього непорозуміння. Людина, яка привикла, ну, мати один порядок, я розумію, що молоді хоче, щоб було чистіше, гарніше, якось прибраніше щось, не подобається, можливо, якісь там ті старі речі, все решту. Просив, і пан Лисик це все усвідомив, але він запевняв мене, що викладених обставин, які наведені в заяві від 20 березня 2024 року, таких випадків, кричущих випадків не було. Випадок з телевізором, як я вже пояснив, було тільки один раз. Значить, той факт, що викликали поліцію, було, каже, я розмовляв з поліцією, поліція написала, що жодних актів насильства не було. І крім того, ваша честь, можливо, і вам, і присутнім здається деколи дивна поведінка мого довірителя. Але я зараз говорю не для того, щоб якимось чином шукати таке розположення до нього, але просто як констатую як факт. Значить, він мені пояснив, що він знаходився, коли знаходився в районі бойових дій, його неодноразово обстрілювали, мало місце вибухова контузія його. Каже, підняло і кинуло до землі. Після того йому лікар пояснив, що не лікар, а медик, власне, бо лікаря не допустили, він весь час був на бойових діях в Куп'янському напрямку, служив він в 10-й штурмовій бригаді. І я розумію, що цей випадок, що ми маємо, це буде неодноразово, бо цивільні, це все ми, ну, зокрема я і пан Лозовий, і все решту, не розуміємо того, що довелося перенести нашим воїнам, на жаль. І сказав йому лікар, що він може мати і, значить, ПТСР, і він зараз проходить обстеження. Він не хотів, щоб я називав всіх лікарів, але і обстеження неврологічні, і хірургічні, і інші обстеження він буде.
Суд роз'яснює щодо конфіденційності діагнозу, прошу бути стриманим.
Я не говорю, я загально. Так, я то, що з ним узгодив.
Все, нам не потрібно, нас це не розглядає.
Дякую. Дякую, ваша честь. Значить, він далі проходить обстеження. І, очевидно, може в нього десь загострено таке саме почуття якоїсь несправедливості, почуття нерозуміння його в суспільстві. І в пана Броніслава також є така ситуація, що ніби його не розуміють. І внаслідок такого, значить, Поєднання, можливо, якісь, але ще раз підкреслюю, тільки побутові конфлікти. Жодного насильства з боку пана Ярослава Лисика до пана Лозового Броніслава в даному судовому засіданні після пояснень всіх свідків і наданих матеріалів встановлено не було. І тому, виходячи з всього вище наведеного, я прошу, ваша честь, ще одне, прошу врахувати той факт, що пана Лисика іншого житла немає. Квартира в цілому належить йому. Якщо зараз він буде позбавлений права, значить, буде позбавлений, буде виданий обмежений припис на срок 6 місяців, значить, яким буде йому заборонено перебувати в місці проживання Лозового. Але це не тільки Лозового місце проживання, іншого в нього немає. То, що він надає допомогу чи приходить до хворої бабці і мами, це не є місце його проживання. І це суд встановив в даному судовому засіданні. І тому я також це прошу прийняти до уваги і відповідно відмовити в задоволенні, значить, задоволенні заяви щодо видачі обмежувального припису відносно Лисика Ярослава Богдановича на срок 6 місяців шляхом заборони Лисику Ярославу Богдановичу перебування в місті проживання Лозового. І ще одне, шановний заявник і представник стверджували про те, що були обмежувальні приписи такого рівня, але обмежувальний припис був, який винесений 9 числа, заборонив їм тільки спілкування. Тобто поліція подивилася, прийшла і навіть при тих всіх обставинах, які склали, заборонила тільки спілкуватися згідно цього забороненого припису. Прошу відмовити в задоволенні заяви. Дякую, ваша честь.
Дякую. Ви ще хочете щось додати? Підтримуєте пояснення? У нас стадія запитань. Прошу. Прошу. Вам надається право запитань.
До заінтересованих.
Ну, він погано себе почуває.
Саме до Ярослава Богдановича?
До мене, якщо прошу.
Ми би хотіли все-таки вислухати пояснення Лисика Ярослава Богдановича, тому що він нічого не сказав.
Ну, він погано себе почуває, він просив, щоб я дав пояснення. Прошу.
Ну, але хоча б в чомусь він мусить надати, на нашу думку, пояснення.
Він погано себе почуває. Ні, він не мусить, тому що...
Суд роз'яснює, значить так.
Перепрошую.
Поки що керуюча тут є присутня. Я вам всім дякую.
Дякую вам.
Кожен робить свою роботу.
Дякую.
Суд роз'яснює, виходячи з Цивільно-процесуального кодексу, це право особи надавати пояснення. На обов'язок суду повідомити, особа з'явилася, вона з'явилася з адвокатом, розуміючи, що має освіту адвокат, орієнтується, він виступив. Це є право особи давати пояснення. Якщо у вас є запитання безпосередньо, прошу, задавайте запитання. Запитання є?
Запитання до Лисика.
Прошу. Прошу запитання.
Просимо пояснити щодо графіка, який ви хочете встановити в квартирі.
Шановні, я перепрошую, ви неодноразово всі сидите, ви адвокати всі з освітою.
Щодо графіка.
Якщо ви хочете сидіти, ставимо на обговорення, якщо комфортніше сидіти, давати запитання. Давайте пообговоримо, сядемо і будемо сідати, бо якась дисбаланс засідання. Одні стоять, другі сидять. Вам так не здається? Прошу.
Якщо може в стані відповісти на питання, то я думаю, що можна.
Здоров'я дозволяє. Щодо графіка, який має бути влаштований в квартирі, який він вимагає.
Ваша честь, він погано себе почуває, я прошу питання, якщо вам задовольняє, я дам відповідь на питання.
Які обмеження тим графіком встановлюються до Лозового?
Дозвольте.
Прошу.
Жодних обмежень щодо прав якихось Лозового не було встановлено. Це зі слів вашого довірителя. Які обмеження треба питати вашого довірителя? Дякую.
Чи є якийсь графік користування чимось?